Як ви і просили, даю рецепт яблучного джему. Він буде густий настільки, як повидло. Дуже смачний, солодкий, кисло-солодкий, такий от гарний аромат. Яблука у мене сорт Данешта. Тут в мене 2 кілограми вже порізаних і почищених. Обов'язково чистимо шкірочку. Сюди я додаю 1,5 кілограми цукру. І одну десертну ложку ванільного цукру. Я завжди додаю, а ви по бажанню. Так, струснули так, да, щоб воно туди упало, цей цукор впав. Ставимо на 2-3 години. До тої пори, поки у нас цукор не дасть гарно з яблуком сік. Воду я не додаю, я нічого більше не додаю. Так, ну що, мої яблучки постояли. Дивіться, вже скільки воно соку пустило. Бачите, так що не треба жодної води, нічого не треба додати. Перемішуємо гарно, ретельно перемішуємо і ставимо на плиту і доводимо до кипіння. Бачите, які вони гарні. Все. Коли наш джем вже почав гарно, бачите, кипіти, ми робимо тихіше, коротше, плиту робимо тихіше і на повільному або середньоповільному, на повільному вогні отак от починаємо варити до такого стану, поки джем не стане однородною масою. Це приблизно, якщо брати так по часу, приблизно десь годинка. Да, десь отак от годинка, треба буде отак от кипітити його, варити. І не забувайте обов'язково частенько помішувати, тому що цей джем, він дуже швидко пригорає. Тому частенько треба його мішати. Так, і один нюанс, коли ми варимо джем яблучний, обов'язково прикривайте кришкою, тому що він ляпає дуже сильно. І коли ви будете мішати, ось так от треба прикривати кришкою, бо, бачите, ляпає, може попасти на шкіру і дуже будуть сильні опіки. Так, все, трошечки, бачите, промішала я нормально. Дивіться, який він вже стає майже однородний масою і такий гарний прозорий. Але ми ще варимо його. Так, дивіться, вже майже готовий джем. Гляньте, який класний. За 10-15 хвилин до готовності додаємо сік лимона, пів лимона, трошечки менше можна. От. Або якщо немає соку лимону, то додаємо ну, приблизно десь пів чайної ложечки лимонної кислоти.